Добрий ранок, дітки! А нагадайте мені з їжачком, яка зараз пора року? Осінь! Осінь все своє багатство віддала природі. Тому її і називають щедрою. А щедра вона своїми дарами, які ви всі добре знаєте. Це яблука, груші, сливи, помідор, баклажан, капуста, картопля, гарбуз, гіркий перець. Ми тут з їжачком сперечаємось. Дітки, допоможіть нам відгадати, що тут солодке. Слива, правильно! А що тут гірке? Гіркий перець, молодці! Гарно! А що тут довге? Поміркуйте. Баклажан, гарно! Молодці! А що тут корисне? Тут корисно все. Молодці! Ми дуже дякуємо вам з їжачком за допомогу. Гадаю, ви теж запам'ятаєте дари щедрої осені. До зустрічі!